Пробуджена душа – це не та душа, яка буде вас присипляти і казати, все прекрасно, все добре. Вона навпаки, як сонечко, покаже, проявить всі ваші темні сторони, щоб ви подивилися і від'єдналися від цього темного, тому що ми є світло завжди вічно. Тому пробуджена душа, вона як, знаєте, як вибух в ілюзії, як сонце, яке осяє всю темінь. Вона руйнує всі ілюзії, весь сон, до якого привикає людина. Так? Він руйнується через біль, тому і боляче, его болить людини. І задача провідника – це зруйнувати ваші ілюзії, а не підтримувати їх. Провідник, як приклад, показує свій шлях, але кроки вам потрібно робити. Пробудження – процес неприємний, але невід'ємний. Немає нічого кращого, тому що ти ніби і не жив, ти живеш постійно в омані своїх ілюзій. І створилося в цьому світі дуже багато, звідки взялися всі релігії, всі установки, тому що слова пробуджених люди почали формувати як програми, що це вірно, це правильно, а це неправильно. Але ні одна пробуджена душа не говорила про це. Тому що істина є істина, і це вже люди, які ще не пробуджені, роблять ці істинні слова програмами. І вони так само стримують ваше відкриття до Бога, ваше пробудження. Для того, щоб пробудилось ваше серце, звільніться від всього, що знаєте, не знаєте, тому що ви маєте бути порожні, щоб віддатись Богу і наповнитись знаннями, чистотою, щоб все відкрилось вас. Але потрібно відмовитись від всіх, я не знаю, від всього, що знає ваш розум, від всіх сертифікатів, від всіх знань минулого. Так, це потрібний був етап, але якщо ви готові до пробудження, потрібно від цього всього звільнитися і стати порожнім перед Богом. І тільки тоді Творець вас зможе пробудити цим світлом і наповнити. А до того часу, поки ви вчепилися за свій розум, за правильні, неправильні програми, що духовно, що так, що не так, як правильно робити практики духовні, як все робити правильно, ви залишитесь в цій ілюзії правильного. Навіть ця ідея сама може бути вірною по істині, але не по енергії, тому що ви з неї зробили програму. От і все, мої любі сонечки. Пробудження нам всім та світла. Люблю вас.